Вийдіть на двір сьогодні без телефону і позамічайте, скільки часу зможете, щоб не тривожитися і не думати про телефон. Але в кожного з вас в житті це все відбувається для початку на маленьких якихось ситуаціях. Зазвичай з телефонами, зазвичай з якимись важливими речами. Це все робота з его. Ми дуже любимо цю штучку, ми дуже до неї прив'язані, вона з нами постійно, вона частина нашого мозку. Вийдіть на двір сьогодні без телефону і позамічайте, скільки часу зможете, щоб не тривожитися і не думати про телефон. І гроші така ж сама частина нас. Ми вкладаємося в гроші. Якщо ви їх заробляєте, ви на них тратите життя в прямому значенні цього сенсу. І вони важливі для вас, тому що ви тратите на нього своє життя, блін. І, звісно, якщо вони втрачаються, вам фігово, вас там всередині коробить, і життя таке, щось не понімаєш. Ваші негативні рішення прийняті зазвичай зі страху, з переживання, а не получиться, а щось, а от, блін. І от коли от ви приймаєте такі рішення, воно зазвичай такий результат. Вас так просто ваша психіка обучає, самообучає. Саме правильна програма, дякую Боже, що взяв грошима.